Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про трансфер донецького «Шахтаря», як на вхід, так і вихід, чистка київського «Динамо», трансфери клубів У П Л та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Два європейські топ-клуби цікавляться воротарем донецького «Шахтаря» Анатолієм Трубіним. Про це повідомляють два видання Фабріціо Романо та Ля Газета делла Спорт. Міланський «Інтер» провів перші перемовини із оточенням воротаря гірників Анатолія Трубіна. При цьому нерадзурі поки не робили офіційної пропозиції гірникам щодо голкіпера. Інтер розглядає двадцятиоднорічного українця як потенційну заміну голкіперу Андре Онана, який влітку може перейти в Манчестер Юнайтед. А ось Фабріціо Романо повідомляє, що Челсі після продажу Едуардо Менді шукає гідного конкурента Кепі Арісабалазі. Іспанця лондонці бачать основним воротарем команди, а тим, хто складе йому конкуренцію, українця Анатолія Трубіна. Зазначається, що сині не хочуть витрачати на позицію другого голкіпера шалені кошти, тому варіант із Трубіним, у якого залишається рік контракту з «Шахтарем», розглядається як оптимальний. І дуже дивно, що Челсі, який прекрасно пам'ятає, що вони заплатили Шахтарю сто мільйонів за Мудрика, думають, що зможуть купити Трубіна за невеликі кошти. Донецький «Шахтар» перед Лігою чемпіонів планує підсилити захисну ланку та цікавиться грузинським захисником Георгієм Азарові. двадцятиоднорічний Азарові з літа минулого року виступає за Цервену Звєзду. Гірники запропонували за гравця три мільйони євро. Минулого сезону захисник провів двадцять п'ять матчів за клуб із Белграда, віддавши три асисти. На його рахунку дванадцять ігор за національну команду Грузії. І тут дуже цікаво, якщо ця новина правда, або хоча б те, що «Шахтар» дійсно шукає на позицію лівого захисника, то чи планують вони залишати Михайличенко? Була новина, що вони планують викупити його контракт, і я думаю, що так і буде. І тоді виникає питання, навіщо «Шахтарю» майже два рівноцінних гравця на одну позицію. Хоча, з іншого боку, «Шахтар» завжди був таким клубом, який мав на деякі позиції по декілька гравців рівноцінних, а тому не дивно, якщо так і буде. Київське «Динамо» продовжує чистку в клубі та вирішило надати статус вільного агента нападнику Артему Бєсєдіну. Я прекрасно пам'ятаю, як десь років два-три тому у «Динамо» були серйозні наміри на цього гравця як майбутнього нападника на найближчі роки. Деякі видання навіть порівнювали Бєсєдіна з Луїсом Адріано, коли той грав при Луческу у «Шахтарі».
Але все вийшло навпаки, у Бєсєдіна нічого не вийшло в «Динамо», хоча знову ж таки треба згадати його жахливу травму на Євро, після якої він не грав вісім-дев'ять місяців. До того ж, я вважаю, що його невдачі у «Динамо» сильно пов'язані з невдачами самого «Динамо». Це такий гравець, у якого голи мають бути лише в тому випадку, якщо у самої команди є моменти. Ми всі прекрасно бачили, як грала «Динамо» восени, а тому Бєсєдіну було звичайно важко забивати. Хоча, з іншого боку, така сама проблема у нього була і на Кіпрі, він так само мало забивав, а тому, напевно, усі проблеми змішалися в одну купу. Що стосується його майбутнього, то не здивуюсь, якщо він перейде в умовну «Зорю», куди раніше переходили Русин та інші гравці «Динамо» та загравали там та показували якісний футбол. Але у луганського клубу зараз достатньо нападників, а тому я не виключаю той випадок, якщо йому запропонує контракт, наприклад, Полісся, у якого є гроші та амбіції. До речі, напишіть у коментарях, в якому клубі ви бачите Артема Бєсєдіна. До того, що стосується киян, які можуть перейти з «Динамо» до Полісся, то раніше була новина про те, що Караваєв міг туди перейти через те, що у нього завершився контракт з «Динамо». Але з'явилася новина, що він все ж таки продовжить контракт з киянами, який триватиме ще на два роки. А що стосується легіонерів, які залишають «Динамо», то Вітіньо, який зараз грає в Бразилії на правах оренди, знову скористався правилом ФІФА і буде знову грати на правах оренди. Нападник донецького «Шахтаря» Богдан В'юнник потрапив до сфери інтересів одразу декількох клубів, повідомляє Футбол Хаб. двадцятиоднорічний футболіст зацікавив швейцарський Янг Бойс, Сен-Гален та Люцерн і Динамо Чеське Будейовице. Представники Чехії вже навіть зробили гірникам офіційну пропозицію щодо оренди українця з правом викупу. Раніше він виступав в оренді за Маріуполь у дві тисячі двадцять першому році, а також за Цюріх та Грацер у минулому сезоні. За Грацер він провів чотирнадцять матчів, в яких забив один гол і віддав один асист. Олександрія цього літа планує підписати гравців з двох найсильніших клубів У П Л, які не мають постійної ігрової практики. Як стало відомо Футбол двадцять чотири, головний тренер Олександрії хоче запросити Олександра Назаренка з С К Дніпро один і Дмитра Топалова з Шахтаря. Обох Ротань добре знає за спільною роботою в молодіжній збірній України. Назаренко у минулому сезоні провів тридцять один матч, але переважна більшість були виходи на заміну. Його контракт з С К Дніпро один розрахований лише до кінця року, тому є можливість за невисоку суму здійснити трансфер. У Топалова ще гірша статистика, у минулому сезоні тринадцять матчів. Його доля в Шахтарі визначиться після перших зборів з новим тренером.
Новачок У П Л Черкаський Л Н З продовжує готуватись до старту в еліті українського футболу, підписавши Геннадія Пасіча. Як повідомляє прес-служба черкаського клубу, двадцятидев'ятирічний хавбек підписав з командою Олександра Ковпака контракт терміном на два роки. Умови угоди не розголошуються. Трансфермаркт зазначає, що гравець перейшов у статусі вільного агента, тоді як ЗМІ рапортують про компенсацію у розмірі сто тисяч євро, бо контракт з Вересом тривав до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Ще одним новачком черкаського Л Н З може стати двадцятивосьмирічний хавбек Кривбасу Максим Задерака, повідомляє Спорт-Арена. У минулій кампанії Задерака зіграв двадцять шість матчів за Кривбас, у яких забив два голи та віддав чотири асисти. Захисник донецького «Шахтаря» Олександр Драмбаєв, який минулий сезон провів за Зюльте Варегем, продовжить виступати за кордоном. Лівий захисник Олександр Драмбаєв близький до переходу в Осієк, повідомляє Футбум. Хорватський клуб шукає нового фулбека, і двадцятидвохрічний українець – основний кандидат на цю позицію. Наразі невідомо, який варіант розглядають сторони – оренда чи викуп контракту. Минулого сезону провів за бельгійців двадцять п'ять матчів у всіх турнірах, в яких забив один гол і віддав один асист. Київська «Оболонь», яка у прийдешньому сезоні буде грати в У П Л, продовжує комплектувати команду. Український захисник Артем Вовкун продовжить кар'єру в «Оболоні», повідомив агент футболіста Ярослав Зварич на своїй сторінці у соціальній мережі Інстаграм. двадцятиоднорічний оборонець перейде у київський клуб у статусі вільного агента. Вовкун – вихованець львівського футболу, встиг пограти за словацький Земплін, закарпатський Мункач та Львів. Минулого сезону відіграв за містян двадцять матчів. Харківський «Металіст» продовжує розпродавати гравців команди, щоб знайти гроші для існування. На цей раз клубну прописку може змінити півзахисник Сергій Панасенко. Хавбек потрапив у сферу інтересів Миная, повідомляє «Спорт-Арена». За інформацією джерела, ужгородський клуб розглядає можливість підписання тридцятиоднорічного футболіста. Ще одним гравцем, який поповнить скарбничку харків'ян, стане Євген Підлепенець, який підписав контракт зі львівськими «Карпатами». Як повідомляє польський журналіст Петр Сльонка, Підлепенець підписав контракт з «Карпатами» на три роки. Інгулець, який у наступному сезоні буде грати у першій лізі, підписав трьох нових футболістів. Інгулець на своєму офіційному сайті оголосив про підписання контрактів із трьома футболістами – захисники Михайло Шершень та Станіслав Нурій Малиш, а також півзахисник Олександр П'ятов. Шершень в минулому сезоні виступав за «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять, за який зіграв тринадцять матчів в У П Л і забив один гол. Малиш у минулій кампанії грав за «Скорук» та провів двадцять один матч у першій лізі, забивши три голи. П'ятов минулий сезон провів у польській Олімпії Замбрув, у складі якої зіграв двадцять дев'ять поєдинків. Ще одним новачком Інгульця може стати Ігор Кацюмака, який раніше грав за «Скорук». Про це повідомляє «Спорт-Арена». І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!